Привіт! На огляді динамічний мікрофон з вбудованою звуковою картою, R G B-підсвіткою та підключенням по U S B та X L R. Особливістю цього мікрофона є те, що за рахунок динамічного принципу роботи на записі відсікаються усі зайві звуки та сторонні шуми. Мікрофон має стильний зовнішній вигляд і коштує лише п'ятдесят п'ять доларів. До речі, весь звук у цьому відео записаний виключно на Fifine Ampligame A M вісім. Поставляється мікрофон у невеликій картонній коробці із зображенням мікрофона на лицевій стороні і технічними характеристиками на звороті. В комплектацію входить мікрофон, металева стійка, кабель U S B Type-C та посібник користувача. Описувати зовнішній вигляд мікрофона немає сенсу, все і так зрозуміло. На лицевій стороні знаходиться основна панель управління, в яку входить сенсорна панель для зміни R G B підсвічування, регулятор рівня чутливості мікрофона та регулятор гучності наушників для моніторингу звуку. На звороті присутня сенсорна панель, натиснувши на яку можна виключити мікрофон або його увімкнути. У нижній частині по контуру мікрофона знаходиться біла матова пластикова панель, зона підсвічування. За бажанням колір підсвічування можна легко змінити або вимкнути. У нижній частині знаходяться усі роз'єми підключення. X L R роз'єм для підключення зовнішньої звукової карти. Роз'єм Type-C використовується для підключення комп'ютера або смартфона. Роз'єм джек три з половиною міліметри використовується для підключення наушників. Динамічний капсуль прикритий велюровим поп-фільтром. Виглядає стильно та красиво, проте також він на собі гарно збирає пил. У зібраному вигляді мікрофон стійкий завдяки досить важкій металевій підставці, проте у такої підставки є і свій мінус. Це відсутність можливості регулювання по висоті, але це легко вирішується спеціальним мікрофонним штативом або пантографом, звісно, за додаткову плату. Щодо звуку, то на мою суб'єктивну думку, цей мікрофон чудово підходить для запису вокалу чи подкастів в домашніх умовах. Мікрофону не потрібно додаткових пристроїв, його можна легко підключити як до комп'ютера, так і смартфона і одразу вести запис. Пропоную відкинути усі технічні характеристики та оцінити найголовніший, на мій погляд, параметр – якість запису. Фоновий шум в кімнаті під час роботи комп'ютера. Як ви бачите, його зовсім немає, тому що це динамічний мікрофон. Реакція мікрофона на задування капсуля. Звук клавіш механічної клавіатури.
Тест запису мікрофона Fifine Ampligame A M вісім на відстані двадцять сантиметрів і чутливості сімдесят п'ять відсотків. Раз, два, три. Перевірка мікрофона. Думаю, тепер ви власними вухами можете оцінити якість запису цього мікрофона. До речі, ви можете підключити мікрофон як по X L R, так і по U S B C. Результат по звуку буде одинаковий. Наявність роз'єма X L R не робить цей мікрофон чимось надзвичайним, через що його варто було б придбати. Присутність X L R лише розширює можливості мікрофона в плані підключення. Для прикладу, його можна підключити до зовнішнього рекордера, звукової карти або смартфона з роз'ємом три з половиною міліметри та налаштувати усі параметри запису програмно. Підводячи підсумок, якщо ви хочете отримати на записі чистий та максимально деталізований голос, вам варто звернути увагу на конденсаторний мікрофон. Проте, якщо вам потрібен мікрофон з пасивним шумозаглушенням, додаванням в голос теплоти та басовитості, Fifine A M вісім – чудовий варіант. Також не забувайте про універсальність підключення U S B та X L R, R G B підсвічування, яке трішечки, але все ж додасть стилю на ваших відео. Ну і найголовніше, чи сподобався цей мікрофон і звук особисто тобі, обов'язково напиши про це внизу в коментарях. А я з вами не прощаюсь, зовсім скоро побачимось в нових відео. До зустрічі!